Перехід Євгена Коноплянки зимою 2014 року у Ліверпуль мав стати найдорожчим продажем українського футболіста в історії. Мерсисайдці були готові викласти за вінгера у розквіті сил більше 20 мільйонів, а за деякими джерелами і всі 30. Але Ігор Коломойський вирішив інакше. В підсумку Коноплянка невдовзі перейшов у Севілью, але вже на правах вільного агента. Що було далі? Ви знаєте. Але є ті футболісти, яких взимку продали, і продали за дуже пристойні гроші. В розрізі останніх подій ми вирішили зібрати для вас 10 найдорожчих вихідних трансферів під час зимового трансферного вікна в УПЛ, тобто переходів з чемпіонату України в інші чемпіонати взимку. Приміром, трансфер Тайсона з Металіста в Шахтар ми брати не будемо, бо це був внутрішній трансфер. З вас вподобайка, я Макс Коляда, і ми стартуємо це відео. І 10-ту сходинку відкривають одразу четверо футболістів. Троє з них екс-гравці Шахтаря – Марсело Морено, Брандао і Кевін Келсі. Троє були продані за суму в 6 мільйонів, але я хочу відзначити іншого хлопця, про якого ви, напевно, забули. Гільєрме. Пам'ятаєте такого парубка? Молодого на той час бразильця придбало київське «Динамо» за 4,5 мільйони євро. І все виглядало дуже амбітно. Молодий бразильський нападник, який забивав майже в кожному другому матчі за Крузейро, звідки й перейшов. Але сталася досить класична історія. Футболіст не зміг адаптуватись до європейського футболу, не зміг виграти конкуренцію, і травми також на це вплинули. І в підсумку той за 2 роки у Києві з перервою на оренду в ЦСКА, а раніше це була постійна практика у наших клубах віддавати футболістів за порєбрік. В підсумку він відзначився у воротах суперника всього кілька разів, хоча все виглядало вкрай багатообіцяюче. Ну і в «Динамо» такі історії траплялись нерідко. Але добре, що в підсумку вдалося продати футболіста за приблизно 6 мільйонів євро. Багато не втратили. Дев'ятий в нашому списку Олександр Алієв. І, як я й казав вище, популярна історія в нашому футболі періоду нульових – перехід в російський чемпіонат. Але спочатку про інше. Футболіста в юному віці переманили з юнаків «Спартака», і той почав динамівську історію. Борисфен, «Динамо-2» і навіть «Динамо-3». Алієв, як ви знаєте, завжди був проблемним хлопцем. Була навіть оренда в запорізький «Металург» і ссылки в другу команду. В період з 2002 по 2010 роки Олександр зіграв за першу команду «Динамо» всього 51 раз. Погодьтесь, це дуже мало. Але в 2008 році команду очолив московит Юрій Сьомін, який довіряв Алієву, і той почав реалізовувати свій талант. Зокрема, в тих от шалених дальніх пострілах і в штрафних ударах. Це коронка Олександра Алієва, вона в представленні Не потребує. Потім Сьомін пішов, і Алієв пішов вслід за ним в Локомотив. Росіяни не одразу, але з горем навпіл заплатили за гравця 8 мільйонів євро. Щоправда, потім було повернення футболіста за ті самі кошти. Якось все неоднозначно вийшло. Хоча, а як інакше можна охарактеризувати кар'єру Олександра Алієва? Восьмий. І тут Ярослав Ракицький, який в певний період часу вирішив підпсувати репутацію і перейти з Шахтаря в Зеніт. Сам футболіст вихованець Шахтаря, українець, який пройшов чималий шлях і в підсумку закріпився в основі гірників, в основі праймових гірників, де поруч з ним бігали найкращі бразильці, Даріо Срна та інші. І тут на тобі Ракицький приймає пропозицію від «Зеніта» в 2019 році. Пропозицію в 10 мільйонів євро. Що? Сказали всі українські фанати, коли це відбулось. І додали всі ті історії з показовим ігноруванням гімну України на матчах збірної та купою інших курйозів, пов'язаних з гравцем. А сам гравець за кілька сезонів в Пітербургі стає улюбленцем публіки. Немало забиває, причому майже таку ж кількість голів, як і в Шахтарі, але за вдвічі меншу кількість матчів, і почалась повномасштабка. Гравець покидає розташування «Зеніта» і транзитом через Туреччину повертається до України. До цієї події всі все одно відносяться неоднозначно. Але зараз Ракицький тримає активну, правильну, пряму проукраїнську позицію. Нещодавно ми розповідали про те, що у Покровську він був, і на нього росіяни через це накинулись. Але все одно питання, навіщо було в 2019 році йти в «Зеніт»? З Шахтарем все було чи не ідеально. Ярику тоді було немало років, він був живою легендою клубу і прикладом для молодого покоління. Що йому в підсумку дав перехід в «Зеніт»? Рівним рахунком нічого, крім шаленої критики. І сьомий в топі, напевно, найнеоднозначніший футболіст в історії українського футболу – Анатолій Тимощук. Футболіст є вихованцем Волинської школи футболу, який, провівши з півсотні матчів за головну команду регіону Волинь, перейшов у Шахтар, де став лідером і капітаном, і крім того, гравцем основного складу збірної України. У складі Шахтаря славнозвісний футболіст провів 326 матчів та забив 39 голів. Став триразовим чемпіоном України, а також володарем трьох кубків та суперкубку України. І вже тоді відбувся перший тривожний дзвіночок. Толік перейшов у «Зеніт», який при ринковій вартості Тимощука в 6 мільйонів дав за нього 14,5. Шахтар не відмовив, а Тимощук погодився на вкрай жирну пропозицію. Що було далі, ви знаєте. Анатолій продовжив виступати за збірну, малюючи з себе патріота, виступати за «Зеніт», з яким взяв Кубок УЄФА, а невдовзі й Суперкубок УЄФА, після чого перейшов до Баварії, де, граючи не так часто, взяв Лігу чемпіонів.
Після чого знову «Зеніт», потім Казахстан і знову «Зеніт», але вже як працівник клубу. Ігнорування повномасштабки – абсолютно неадекватна позиція, і в підсумку маємо історію, де футболіст, який мав би стати легендою нашого футболу, просто просрав це все, обравши російські рублі. Шостий у топі теж неоднозначний персонаж – Каха Каладзе. На початку 1998-го Каладзе перебрався до київського «Динамо» в команду Лобановського. І за 2,5 роки в «Динамо» Каладзе зіграв у 63 матчах і став основним захисником клубу. Його виступи привернули увагу Мілана, який віддав тоді за нього 16 мільйонів євро. В підсумку Каладзе провів 9 офігенних років у Мілані, виграв купу трофеїв і став улюбленцем місцевої публіки. Шкода, що поза полем Каладзе теж виявився запроданцем, який гне проросійську лінію в рідній Грузії, через що колись щиро закохані в запальну гру захисника грузини почали його просто ненавидіти. І далі у нас одразу дві сходинки – п'ята і четверта. Бо тут Забарний і Миколенко. Чудовий приклад роботи нинішнього київського «Динамо». Обидвох гравців продали за майже однакові гроші. Забарного за 22,7 мільйони, а Миколенка за 23,5, з різницею в рік. Обидвоє закріпились в основі киян і в потрібний момент були продані за пристойні кошти до найкращої ліги світу, до АПЛ. Обидвоє прогресують, обидвоє є ключовими футболістами в своїх клубах, і якщо Миколенко потрапив до Евертона, де у нього зараз такий перехідний період, то у Забарного зараз всі двері відкриті. Ми про це, до речі, розповідали в нашому окремому відео на каналі. Воно було повністю присвячене Іллі Забарному. Обов'язково його подивіться. А трансфери? Трансфери топ. Чудовий приклад того, як має працювати футбольна школа, футбольна академія і так далі. Виховали, продали. Всі задоволені. Третій на бронзовій сходинці Віліан. Шахтар придбав бразильця ще в 2007 році за, увага, 14 мільйонів. Це вже немала сума. У донецькому клубі Віліан відразу ж почав демонструвати високий рівень гри і став одним з найяскравіших гравців представників бразильської плеяди в Шахтарі. 4 рази він ставав чемпіоном України, тричі ставав володарем Кубка України і загалом 140 поєдинків за Шахтар. Аж раптом в 2013 році на горизонті з'явилось російське Анжи, яке тоді скупляло чи не всіх зірок футболу в розквіті сил і не дуже. Пропозиція в 35 мільйонів і індивідуальна зарплата в 2,5 мільйони євро на рік влаштували всіх. В підсумку Віліан не зіграв і 15 матчів за махачкалинський клуб. Логічно пішов у Челсі за ті ж гроші, а далі АПЛ і досить переконливий рівень.
Срібло. І тут Алекс Тейшейра. Трансфер, який точно влаштував Шахтар, але точно не влаштував нас, як вболівальників. На жаль. Історія схожа з Віліаном, але різниця з парою років. Алекса підписали в 2010-му. Бразилець провів у Шахтарі неповні 5 років, за цей час зіграв у 146 поєдинках і за цей час відзначився 67 разів. Ну а сезон 15-16 став для нього ключовим. За першу частину чемпіонату Тейшейра забив 22 голи. Це досягнення стало рекордом забитих м'ячів за одну частину сезону. Також Алекс забивав у Лізі чемпіонів, оформив дубль у матчі проти мадридського Реалу. І у зимове трансферне вікно сезону 15-16 на Алекса Тейшейру претендували англійські Челсі та Ліверпуль. А невдовзі прогримів китайський грім під назвою Цянзу Сунін, який виклав за Алекса Тейшейру 50 мільйонів євро. На той момент це був рекорд не тільки для нашого футболу, а й для китайського за суму підписання. Що цікаво, за 5 років в новому клубі Тейшейра забив майже ту саму кількість голів. Але кому до того є діло? Коли ти міг забивати на Енфілді, на інших топових стадіонах світу, а ти поїхав за баблом. Якось так. Ну і перше місце, очевидно, Михайло Мудрик. Взимку 23-го року Михайло перейшов в стан лондонського Челсі за понині рекордну суму в 70 мільйонів євро. Мудрик – це чудовий приклад футболіста-пахаря, який не здається і не зупиняється. Вихованець Металіста, чий потенціал у свій час розгледів Шахтар. В основній команді, а вже ж Мудрик закріпитись не зміг, конкуренти бразильці, тут все зрозуміло. Були оренди до київського Арсеналу і Десни, які дивідендів не принесли. Навпаки, полилась критика типу: та малолітній фінтьор, тільки тіктоки вмієш знімати, що ти, хто ти? І тут свою роль зіграла повномасштабка. Легіонери почали масово тікати з Шахтаря, і українська молодь почала отримувати свій шанс, зокрема і Мудрик. В підсумку 44 матчі вистачило Михайлу, щоби боси Челсі погодились викласти суму в 70 мільйонів євро. Мудрик ніби блискавка увірвався до основи гірників, наколотив 29 результативних дій і отримав підвищення у класі. Що було далі, ви знаєте, власне, бо ми про це щодня і розповідаємо. Тривала адаптація, втрата місця в основі і допінг-скандал. Старанність Мудрика і бажання витиснути з себе максимум, можливо, призведуть до того, що головний талант українського футболу початку 20-х років так само швидко згасне, як і засяяв.
Друзі, це був топ найдорожчих зимових продажів в УПЛ. А вже ж до нього не потрапили Чигиринський, Ярмоленко, інші наші футболісти, бо їх продавали влітку. І влітку ми про це поговоримо, якщо цей формат вам сподобався, такий трішки ностальгічний, я б навіть сказав. Ми зробили це відео для вас, тому пишіть свої коментарі на рахунок цього відосу, що ви думаєте, як вам подібні історії з топами. Є багато чого розказати про наш футбол, тому обов'язково пишіть про це в коментарях. У мене на сьогодні все. Я вам дякую за увагу, бережіть себе і па-па. Ну і пишіть обов'язково в коменти, хто наступний найдорожчий трансфер з УПЛ в якийсь з чемпіонатів. Па-па!